Peugeot п'ятсот вісім, він на автоматі, один і шість дизель, двісті сімдесят пробіг. Стоїть він дев'ять тисяч доларів. Це французьке качество, як кажуть, тим більше Peugeot п'ятсот вісім, всі його люблять. Є там можна підкачати так сидіння, можна спинки підкачати. Таке мультикермо, управління мультимедією, управління круїз-контролем, ну всім, чим тако можна. Пелюстки у нас присутні за дев'ять тисяч, да? Автосвітло, датчики дождя, открывание багажника, потом що, регулировочка руля есть у нас, вверх-назад, туди-сюди. Ось така мультимедіа, це не штатна мультимедіа, але дуже гарна, повірте. Є Bluetooth, є задня камера, все працює, все окей у нас. Клімат-контроль у нас присутній, також управління мультимедією можна. Прикурювач, коробочка у нас така автоматик. Текстильний салон в гарному стані. Е, підлокітничок у нас з двома підстаканниками, все окей. Даже лижний лючок є. Ручечки такі ось, щоб як маршрутки їхати. Ніші для речей. Тут обдувчики такі, сюди можна щось покласти. Место, кстати, нормально. Тут, е, повірте, ви будете сидіти як в S-класі якомусь, якщо будете їхати на дальню дорогу, тому що вона м'ягенька, по дорогі пливе отак ось. Шух-шух-шух і все. Так, що, відкриємо багажник. Багажник у нас відкривається з кнопочки. Опа! А багажнике що у нас? Сабвуфер! Сабвуфер у нас стоїть, бачите, який, а? Наш хазяїн любив цю машину. Тут нічого немає. Ну, є сабвуфер. Музика валить дуже добре. І, кстати, место ще більш-менш осталось, так що можна за це не беспокоиться. Сабвуфер подарок. Тоже парктронички у нас присутні. Так що, друзі, якщо сподобалось дане авто, чекаємо у нас на автопойнті Білогородки, Софійська, дев'ятнадцять для огляду такого шикарного автомобіля.
AutoPoint. Придбай якісне авто.